Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Про гроші, корупцію і гроші на боротьбу з корупцією поговоримо сьогодні. Знову є привід. Жодного дня тут без палок в колеса. Цього тижня Верховна Рада ухвалює бюджет, за яким буде жити країна наступного року. Не обійшлось без, не знаю, як це назвати, чи то курйоза, чи то зради. Так, в бюджет забули закласти кошти на фінансування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, зокрема гроші, які мали йти на зарплати для 8 нових прокурорів САП. Цих прокурорів прямо зараз добирає новий керівник САП Олександр Клименко. Я вам вже розповідала на цьому каналі, що в САП він прийшов в умовах, коли частина антикорупційних прокурорів мобілізувались і зараз служать в Збройних силах України. Ще частина прокурорських посад були вакантними, а з корупцією теж комусь треба боротись, не лише з росіянами. Конкурс на ці прокурорські посади в САП саме триває. Уряд днями успішно відзвітував перед нашими партнерами в Європейському Союзі про успіхи у проведенні цього конкурсу, але гроші закласти в бюджет забули. Лише, як завжди, після розголосу з боку громадських організацій питання вирішили. І вчора ввечері на бюджетному комітеті фінансування для антикорупційної прокуратури нібито таки знайшли. І ще для дечого знайшли одночасно з тим. Дві цифри для порівняння. Бюджетний комітет вчора ввечері знайшов додаткових 62 мільйони гривень на фінансування спеціалізованої антикорупційної прокуратури і 120 мільйонів гривень на фінансування телеканалу «Рада» та урядової газети «Голос України». Так що нам буде принаймні що почитати і подивитись наступного року. Шкода тільки, що про наші проблеми у боротьбі з корупцією і перманентні спроби приборкати антикорупційні органи на телеканалі «Рада» дуже рідко розповідають. Менше з тим, зараз про проблеми і перемоги антикорупційних органів будемо розповідати ми. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, сьогодні на «Є питання» про реанімовані головним антикорупційним прокурором за останніх кілька тижнів резонансні справи, як от «Роттердам плюс», де менеджерам Ахметова висунули нові підозри, а також про те, чи є у нас шанс наповнити бюджет 2023 за рахунок українських активів російських олігархів. РНБО мало б вже їх заблокувати і почати процедуру конфіскації, в першу чергу на користь Збройних сил України, але, наскільки я знаю, активи навіть першого російського олігарха, який вже попав під цю процедуру, Євтушенкова, що клепає зброю для Путіна, досі не конфіскували, хоча пройшло вже рівно 2 місяці після того, як проти нього РНБО ввело санкції. Віталій Шабунін зараз буде пояснювати, чому. Не забудьте підписатися, якщо досі не з нами, натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І дякую всім, хто вже дивиться «Є питання» і підтримує незалежну журналістику в Україні. Поїхали!
Привіт, Віталік. Хочу в тебе такий апдейт по справам антикорупційної прокуратури. Я так розумію, що Кабмін, узгоджуючи бюджет на наступний рік, забув закласти туди гроші на зарплати прокурорам САП, і тільки після розголосу, як я розумію, це питання вирішилось. Знайшли вони ті гроші і чи є тепер гроші на зарплати прокурорам?
Мова йшла про зарплати тих 8 нових антикорупційних прокурорів, яких зараз набирають по конкурсу. Да, піднятий кіпіш допоміг, і парламентський комітет бюджету включив необхідну суму в бюджет. Тобто це питання ми вирішили.
Це була якась така, ну, типу, вони помилились, чи це була чергова спроба залишити САП нездатною виконувати свої функції?
<laughs> Тобто, що Кабмін викинув з бюджету зарплати антикорупційним прокурорам, яких зараз набирають на конкурсі. Совпадіння? Не думаю. Там ще є правки в бюджет, якими пропонувалося порізати фінансування антикорупційної прокуратури. Ми от зараз зіб'ємо, хто їх подавав. Цікавий буде матеріальчик.
Ну, врешті-решт, буде антикорупційній прокуратурі на що працювати наступний рік?
Там є нюансик. Тих 8, яких зараз наберуть на конкурсі, будуть працювати, гроші вже є, якщо проект бюджету парламент проголосує, він його проголосує точно. Лишається питання по 10 тих прокурорах, які найкращі, які там суперкруті в провадженнях, які пішли добровольцями на фронт під час перших днів широкомасштабного наступу русських. Їх би взагалі не мали взяти в армію офіційно, тому що в них типу бронь від служби, але вони пішли добровольцями, їх взяли, тепер питання, як їх повертати назад. Тому що там 8-10, вірніш, піхотинців глобально на фронті нічого не міняють, а от 10 прокурорів з 40 антикорупційних приміняють все. Ну і ми зараз в процесі їх повернення на роботу в, власне, антикорупційну прокуратуру. І от зараз це ключова проблема номер один. І друга ключова проблема – це те, що звільнити керівника антикорупційної прокуратури достатньо легко. А ті темпи, які він взяв, очевидно, мотивуватимуть політичну еліту його знести. Тому друга ціль – це захистити законодавчо керівника антикорупційної прокуратури від незаконного звільнення.
А як це можна зробити?
Ну, зараз його може звільнити кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів, яка є абсолютно ручною під Костіним. Дуже просто. Одне рішення дасть відос. Тому він зараз вразливий. І треба змінювати закон, який, щоби захистило його хоча б як директора НАБУ від простого звільнення. Гарантій він зараз особливих не має. Ну, гарантії – це увага медіа, підтримка західних партнерів, але загалом юридично він слабко захищений.
А це пересторога на майбутнє, чи вже є якісь ознаки того, що те, що він зробив за ці кілька тижнів <laughs> осені, вже комусь не подобається?
<laughs> Ну, скажімо так, ми бачимо, як очікувана активність адекватного правоохоронця на чолі антикорупційної прокуратури все менше подобається політичним елітам.
Тому я думаю, що питання спроб його знести – це просто питання часу.
А це вже невдоволення в чомусь проявляється?
Ну, остання історія. Я нагадаю, що українцям збрехав цей парламент, розповідаючи про те, що депутатську недоторканність ліквідовано. Неправда. Вона залишилася ще й в гіршій формі, ніж була до цього. І тепер, зараз, вірніше, генеральний прокурор дає дозвіл на початок розслідування. Я наголошую, не на саме розслідування, а на його початок. Бо раніше треба було підозру. Коротше, зараз без волі генпрокурора ви навіть розслідувати факти не можете почати. Ну от ми до Костіна звернулися з вимогою почати розслідування по депутатці «Слуг народу». Там пані отримала 14 мільйонів гривень подарунку, плюс там кольє якісь там з платінами, з брилянтами, плюс ще 5 мільйонів майже ще подарунку. І, очевидно, людина, яка це надала подарунок, таких статків не мала. Ну от ми це все пишемо генпрокурору, там, друже, ну, давай почни розслідувати ці факти. Дай дозвіл антикорупційним органам це розслідувати, антикорупційній прокуратурі і НАБУ. Закон вимагає від Костіна почати це, ну, зареєструвати нашу заяву про злочин і почати розслідування за 2 дні. Ну, очевидно, Костін відморожується і відмовляється почати розслідування, почати навіть розслідування. Ми ж не просимо там підозру вручи або там в тюрму її закрити. Почни, холера, розслідувати. Очевидно ж, проблемні факти. Ну і Костін відмовляється. Я думаю, що ми через суд нагнемо його це зробити, там просто пряма норма КПК, а розслідувати буде САП, а не Костін. Якщо Костін на етапі розслідування захищає так свою депутатку зі своєї колишньої фракції, то на етапі розслідування він буде робити ще більші проблеми.
А він чимось це пояснює, чи там просто мовчанка з голови Генпрокуратури?
А відписався його заступник з ідіотськими поясненнями якимись, ну тобто вони реально, або вони ідіоти, або ідіотів з нас роблять. Пряма норма КПК. Реєстрація впродовж 2 днів. Тут нема що видумувати. Ми просто таких речі вже багато через суд, ну, змушували реєструвати. Ну, хоче погратися, ну окей, пограємося. Просто Костін втрачає легітимність в очах західних колег.
Ну, це ж,
А йому ця легітимність критично потрібна для просування справ проти русських. Йому треба, щоб його західні прокурори вважали нормальним. Бо це гарантія нормальної взаємодії не тільки по справах там кримінальних, а й по справах там поточних, а й по справах проти русських. Так от він себе легітимізує на ноль. Він показує дуже чітко, дуже однозначно західним колегам, що він політичний призначенець, а не самостійний генпрокурор. Ніхто не матиме справи з політичним призначенцем. Це класика правоохоронного світу.
ну, власне, коли його призначали, це і була головна пересторога, що як може людина, яка сама була колись народним депутатом провладної фракції, починати справи і давати хід справам проти своїх колишніх колег.
Але ж це припущення було. Може, не може, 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 не може. Є факт.
порушивши закон, не почав, захищаючи депутатку з власної фракції. Крапка. І це дуже понятний меседж. Тут не треба, ну, знаєш, там щось видумувати. Ну, будь-якому західному прокурору понятно, що це лажа. Що це ознака політичної залежності генпрокурора. А смисл мати справу з політично залежним генпрокурором? Так не працює правоохоронний світ нормально, ну, так не працює західний правоохоронний світ. Там репутація реально важить. Ну, Костін обрав свій шлях. Флаг в руки, барабан на шию. Ми йому колись сказали, що, пане Костін, якщо ви будете незалежним прокурором генеральним, ми будемо першими вашими союзниками, ми будемо першими вас захищати. Ми захищали колись Ситника, як захищаємо зараз інституції. Ну, він обрав свій шлях. І оцей... У нас були маркери, подивитися, як він себе вестиме. Він незалежний чи політично залежний. І от розслідування справ по своїх бувших колегах в парламенті з фракції влади – це ідеальний маркер. Він його провалив.
Тобто ви на ньому вже ставите хрест?
На його політичній незалежності так. Ну, тобто, як хрест. Ну, він показав, що він політично залежний. Якщо він раптом покаже, що він політично незалежний, окей, ми поміняємо свою позицію. Ми ж, ну, адекватні люди. Поки не видно.
Ті справи, які антикорупційній прокуратурі вдалося реанімувати за керівництва Клименка, там не треба було втручання генпрокурора, це міг зробити сам на свій розсуд Клименко?
Ні. Так, там не було, ну, то там було кілька процесуальних документів, які підписував генпрокурор, але, ну, там не було документів, які стосувалися безпосередньо його політичної групи, тобто його політичної сили. Тому там не показник. Показник було, коли мова зайшла за депутата «Слуг народу». Оце показник. А інші...
Ти можеш трошки детальніше розказати про справу «Роттердам плюс», що зараз, на якій вона стадії, наскільки це, ну, збільшує шанси на те, що розслідування буде таки доведено до кінця?
Ой, кльова історія. Тобто перший епізод на 20 мільярдів вже закінчено розслідування. Справа відкрита, матеріали справи відкриті для захисту, і ця справа скоро піде в антикорупційний суд. Тобто розслідування першого епізоду, там 2 роки охоплює, завершено. А минулого тижня отримали 15 підозр по наступних 2 роках, по наступному епізоду. Для розуміння, підозри зараз мають 2 екс-голови ключового регулятора енергетичного НКРЕКП. Мають 6 членів, екс-членів цього регулятора підозри і 3 нинішніх. 3 з 7 мають підозри. Який у нас прекрасний незалежний енергорегулятор, який вляпався 2 складами в корупційну історію Роттердаму плюс. Я оптиміст, я думаю, що ця історія буде закінчена, розслідування другого епізоду. І так само, як і перший, вони скоро підуть в суд. І це буде прекрасний судовий розгляд корупційної справи одного з топ, в якій замішані люди топ-олігарха і на той час діючого президента. Прекрасна буде історія.
А найвищі рангом в цій історії хто понесе відповідальність? Це топ-менеджер Ахметова і керівник НКРЕКП?
Ну, станом
Далі ні.
на зараз підозри в них. Тобто тут можна гарантовано говорити, що якщо буде обвинувальний акт, то вони точно будуть вигрібати, вони вже фігуранти справи на рівні підозрюваних. Хто ще? Побачимо. Я поки не готовий говорити, це ж питання до правоохоронців. До САП і НАБУ.
А ти можеш пояснити фінансову частину цієї історії? От, наприклад, в таких справах, де структура Ахметова нанесла такі великі збитки державі Україна, якщо справу доводять до суду, якщо люди отримують вироки, чи стоїть питання про те, що ці гроші мають бути повернуті в бюджет, чи ні?
Я так скажу, вірогідність компенсації фігурантами і пов'язаними з ними особами є. Ну, просто 40 мільярдів – велика сума. Чи зможуть НАБУ, САП дожати реалізацію цієї компенсації? Я обережний оптиміст, але ми зможемо про це говорити, коли почнеться судовий розгляд. От тоді буде краще зрозуміло. На цьому етапі я би не брався би там якось експертно стверджувати, що так точно компенсація буде.
Тобто, в принципі, коли ми говоримо про роль антикорупційних органів, ми кажемо про те, що це їх функція – це карати людей за ці злочини, але це мова не стоїть. Їх задача не повертати ці кошти в бюджети, це інші історії.
Повернення грошей і компенсація – це частина їх функціоналу, але не основна. Якщо стаття передбачає конфіскацію, по якій вони підозру виносять, то конфіскація буде за рішенням суду. І вони ж часто арештовують статки підозрюваних якраз для того, щоб вони не змогли їх сплавити до вироку суду. Тому якби ключова історія – незворотність покарання. Їх продукт – покарання, вирок суду. Якщо передбачає стаття тюрма, якщо передбачає ще й конфіскація і компенсація.
Угу, таким чином. А ще про одну історію хотіла тебе спитати. Чи ти не знаєш чогось, чи мала продовження історія про ті обшуки і затримання в Запоріжжі, обшуки в Запоріжжі, чи де були підстави вважати, що там має місце розкрадання гуманітарки, бо все так заглохло, нічого нема.
Ну, бачите, я не маю доступу до матеріалів справи, я не правоохоронець. Їх мають набушники і сапівці. Коментарі обох інституцій достатньо, скупі, що нормально, бо немає підозр. Я не знаю, що і не вони вийшли з інформацією, журналісти вийшли з інформацією про обшуки. І це, якби, в чому тут нюанс? Чому мені подобається комунікаційна стратегія НАБУ і антикорупційної прокуратури? Вони публічно виходять, коли підозри вручені. От вручені підозри – супер, тоді можна про це говорити. Обшуки, інші там процесуальні або слідчі дії не завжди закінчуються підозрами. Тому НАБУ про них переважно саме і не говорить і САП.
Тому я такий якби дуже обережний з Запорізькою і іншими історіями, де комунікація вийшла в публічне поле до підозр. Моя така позиція завжди в нас в ЦПК. Є підозра, є що обговорювати. Підозри немає, обшуки якісь, ще щось, звичайні слідчо-процесуальні дії. Тому я поки з цією справою обережний, поки немає підозр.
А по історії в Дніпропетровській області сьогодні журналісти вийшли з розслідуванням про те, що губернатор, голова Дніпропетровської області, який розподіляє кошти, в тому числі і на дорожнє будівництво, як з'ясувалося, компанія, яка отримувала найбільшу частину цих грошей, належить дівчині, з якою він живе.
Угу.
Чи є тут, це тільки журналістське розслідування, чи таке журналістське розслідування буде приводом для того, щоб цією історією зайнялися антикорупційні органи, чи, в принципі, це ж склад злочину?
Да, там недекларування цивільною дружиною – це вже склад злочину її майна, там купа майна на ній, в тому числі компанії, на які ці гроші заводилися. Вчора сьогодні, то десь прям одразу в день виходу розслідування антикорупційна прокуратура зареєструвала провадження відповідно. Тобто вони точно будуть розслідувати. Якщо викладені журналістами факти мали місце, то, як на мене, там є склад злочину. Але знову ж таки, мені важко говорити про щось, поки немає підозри. Бо коли є підозра, одразу за нею слідує запобіжний захід, в суді розгляд, де сторона обвинувачення свою позицію первинну заявляє публічно. І з цієї позиції можна зрозуміти наявність доказової бази, їхню логіку. Тому, як на мене, викладеного в матеріалі журналістів достатньо, якщо факти підтвердяться, для підозри. Але треба, щоб факти підтвердилися, були задокументовані відповідним чином, були оформлені відповідним чином, і антикорупційна прокуратура зробила свою роботу разом з НАБУ. Я обережний оптиміст.
А з того, що ти побачив в цих розслідуваннях, склад злочину саме в чому полягає?
Ну, як мінімум, недекларування цивільної дружини її майна. Ну, тут це дуже банально просто. Даже без складніших фінансових історій, коли пов'язаних там з закупівлями, тендерами, конфліктом інтересів і всім іншим, там перевищенням цін. Проста історія. Якщо вони мають спільний побут, то це треба декларувати було, як мінімум. Але давайте...
Ну, тобто, потенційно Резніченко може стати фігурантом розслідування особисто, правильно?
Ну, він вже став фігурантом, тому що справу зареєстровано по фактах, де він приймає безпосередню участь. Чи він підозру отримує? Інша історія. Чи ця підозра скінчиться обвинувальним актом, а потім вироком в суді? Це третя історія. На цьому етапі провадження зареєстровано. Ми чекаємо результатів, першим з яких буде підозра. Або закрите провадження. Час покаже.
А ще хотіла в тебе спитати про ту історію, якою ви займалися, про російські активи і про накладення санкцій на них. Я так розумію, що тільки по Євтушенку, по його активах, в принципі, був якийсь рух, і це було ще 2 вересня, наклали санкції на його активи, заблокували, але нічого з того часу так і не відбулося. І друге питання, а що тоді з іншими активами, якщо навіть з тими нічого не відбулося?
Хороше питання. Останній ефір, який ми мали в тебе, ми обговорювали етап, на якому РНБО має прийняти рішення про накладання санкцій. РНБО таке рішення прийняло. Ми там всі разом працювали над цим, ми, партнери, медіа, гарно спрацювали. І 2 тижні тому РНБО наклало санкції фактично на всіх більш-менш значимих русських олігархів і людей довкола них. 2 тижні пройшло. Наступний етап – це Міністерство юстиції має позиватися в антикорупційний суд, щоб ці статки забрати. Ну, тобто РНБО наклало санкції, Мін'юст забирає статки через антикорупційний суд. Ну, от за 2 тижні позовів від Мін'юсту поки що немає. В принципі, 2 тижні не за довгий термін, хоча я би чекав принаймні там одного-двох позовів. Ну от ми чекаємо закінчення цього тижня і вже з наступного починаємо публічні питання до Мін'юста. Друзі, де позови?
А по активам Євтушенка, по-моєму, вже є.
Євтушенкова. Да, там є рішення. Там є рішення. Єдине, що я не пам'ятаю, кому Кабмін доручив з тими активами розбиратися. Там або АРМА, або фонд держмайна. Ну, тобто, не встиг подивитися, подивлюся.
Але там також нема руху. Зрозуміло. Тобто, ну, мені здається просто, що це якраз джерело, коли ми говоримо про бюджет і про наповнення бюджету, що не вистачає коштів на САП, на зброю, на те, на се, а тут щось нічого не відбувається так швидко, як хотілося би.
Я обережний оптиміст. Ну, тобто, в нас ключова ціль, щоб зараз, ну, до цього була, щоб РНБО прийняло рішення, зараз, щоб Мін'юст почав іти в антикорупційний суд з позовами. Потім, щоб позови розглядалися, ну, з цим проблем якраз не буде. І вже наступний етап дивитися, як влада працює з активами, які були забрані. Тобто ми хочемо запустити маховик рішень, а потім дивитися, як вони виконуються.
І останнє питання у мене до тебе.
Тому зараз Мін'юст.
Останній момент питання до тебе по НАБУ. На якій там стадії запуск конкурсу на директора?
Значить, минулого тижня затвердила конкурсна комісія всі необхідні документи.
Чи там щось рухається?
Я так розумію, що на цьому тижні, максимум на наступному, буде оголошений прийом документів. Тобто от-от розпочнеться конкурс.
А чи не чув ти щось від когось, хто туди планує подаватися? Чи є там перспектива отримати хорошу людину на...
Ой, ми прям вмовляємо всіх. Ми вмовляємо всіх сильних правоохоронців і з антикорупційного бюро, і з САП подаватись. Там буде чесний конкурс, там адекватна комісія, в якій визначальний голос мають міжнародні експерти. Та й ніби українці показують себе поки що адекватно. Тому я обережний оптиміст і прям запрошую всіх, хто підходить по кваліфікаційних вимогах, подаватися і перемагати. Ну, гріх не попробувати, принаймні.
А ми будемо відбивати, як минулий раз з САПом.
Давай не так минулий раз. Півтора роки, півтора-два. Два, мені здається. Ні, давай якось цього разу пошвидше.
Дякую тобі за пояснення. Віталій Шабунін, керівник Центру
Протидії.
протидії корупції. <laughs> Да, на є питання. Обережний оптиміст. Дякую тобі.
<laughs>